Молимось за Україну, захисти наш рідний край, покрий своєю благодаттю, поверни мир на нашу землю. Благаєм, Боже, зупини війну.
Всім привіт! Сьогодні зранку в першу чергу хочу сказати велике спасибі нашим Збройним силам України за вашу мужність, за вашу хоробрість, за вашу стійкість, за те, що ви щодня бороните нашу землю, нашу рідну Україну, за те, що ми маємо можливість ранком встати, випити смачну кавусю і просто жити. Велике вам спасибі і низький вам уклін. Бережіть себе, наші дорогенькі, і хай вас Бог береже. І пам'ятайте, що на вас чекають вдома. Повертайтесь додому живими.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
І ще сьогодні до наших діток завітав Святий Миколай. Дуже б хотілося, щоб він їм приніс те, про що вони мріяли, щоб здоров'я приніс і обов'язково миру. Тому що в дітей має бути щасливе дитинство, а не сидіть по підвалах так, як сидять наші дітки.
Святий Миколаю, прийди у наш дім, принеси надію, огорни теплом своїм, тихенько ступи по снігах чарівних, щоб мир розквітав серед днів снігових. Хай сяйво з небес огорне наш край, молю, захисти нас, святий Миколай. Повни наші серця світлом миру і добра, щоб зійшла на країну тиша ясна і жива, хай Тривоги, біль відходить за край.
Ну, нас усіх вітали, як хотіли, і ніч, і ранок, і, і без слів. Пишіть, як ви. У нас добре. Буде ще краще, будемо сподіватися, що буде ще краще. Кавуся в мене номер два, і ця друга вже поки полялякала, вже холодно, зараз піду, поки світло поки що є. Зварю свіженьку, гаряченьку. Всім хорошого дня, настрою по можливості, смачної кавусі і тримаймося. Сьогодні морозець. Невеликий, але хоч сонечко вискалюється, хоч трохи. Поїдемо, я здавала у цей чобіток, щоб підклеїти. <laughs> Прибирали, так у дідулика там за диваном знайшла свої чоботи, <laughs> збиває. І один, коротше, підошва трохи рота роззявила. А такі, що ще можна й поносити. Я думаю, підклею. І це вже хтось на років два чи й три може лежать, вони з роздявленим ротом. А це нарешті дійшли руки, <laughs> щоб їх підклеїти. Так зателефонували, що приїдьте, заберіть. Так, мотнемося, да заправимось, тоді приїду, чемодан складу, сумки, картоплі наберем. Так. Що ще по бажанню. Да й поїдемо завтра раненько. Прибули додому, шарвалок під дверима, рятуйте. Всі зійшлись, два, два, чотири, шість. Всі коти, шестеро котів і один собака. Зробили мені чобіток, сказали, сьогодні не носить. Да <laughs> я сьогодні не збираюся. Оце. <laughs> Ой, ано, умивається. Річі, ти їх стережеш чи що ти їм робиш? Прийшла пайок глянуть, я вибачаюсь, десять кілограм цукру дали. Я щось думала п'ять, десять. Е, тоді ось олія така гарна. І дві баночки тушонки. Дякуємо. Поставила водичку, зараз відварю мермешелі. Люблю цю дрібненьку мермешель. Та ми взагалі рідко їмо, ну, такі вироби макаронні, але іноді й хочеться. Да банку тушонки туди бахну, і такий у нас буде на сьогодні раціон. Ну, нема сенсу наготовлять, бо ж завтра їдемо з дому. Тому переб'ємося. Сьогодні вже переб'ємося тоді. А тоді будемо бачити далі, що і до чого. Ось такі діла, малята.
Любі хлопчики і дівчата, <laughs> казав так дід Панас.
В своєму житті ми зустрічаємо багато людей. Хтось робить нам боляче, комусь, можливо, боляче робимо ми. Але кожний дає свій урок. Одні вчать не довіряти більше, інші, навпаки, любити, а хтось просто йти далі. І це життя. Всім доброго здоров'ячка, Божої опіки вам в суботньому дні. Сьогодні в Україні свято, День Збройних сил України. Що можна побажати нашим захисникам? Божої опіки, ангела-охоронця і низький уклін. І також, хто святкує сьогодні, перейшов на нові свята, свято Миколая, також вітаю. До мене також завітав Миколайчик. Діти мої перейшли на нові свята. Я, я просто живу, дівчат, просто живу кожен день. Бог дає це життя і просто живу. Просто грудень у мене дуже такий, у мене цей місяць грудень такий важкий на такі дати, дати з минулого, чи як можна сказати, які не забуваються, які завжди в серці. Вчора було би, було земне день народження моїй сестричці, яка пішла з життя в дев'ять років. п'ятнадцятого буде день смерті мого брата, який загинув трагічно в двадцять дев'ять років. двадцять першого свекрусі моїй, світла її пам'ять, день народження, померла не так давно, було б їй дев'яносто чотири роки. І чоловікові двадцять шостого також річниця смерті. Тому якось так, знаєте, все тісненько, плотненько і все в цьому місяці. Тому ось, ось, ось такий від того й настрій, тому що спогади вони завжди десь, знаєте, куточку там забилися, і інколи вони там прокидаються. Там забилися, і інколи вони там прокидаються. Тому ось так, допиваю каву, прання, і сьогодні хочу зробити пиріжки в духовці. Вчора з вечері лишилась гречка, печінка, зараз зроблю капусточки трошки, будуть духові, духові пиріжечки в духовці. Хоч планувала завтра чебуреки, і та й не знаю, чи будуть тепер вони доречні, якщо сьогодні пиріжки. Ну, буде день, буду бачити. Всіх обняла, всім ангела-охоронця в цьому дні. Хто сьогодні на вихідному, не спішіть, помаленьку, поробите все. Не поробите сьогодні, доробите завтра, тим паче свято.